У десяти областях України та місті Київ для дітей працюють п'ятнадцять мобільних класів безпеки. Це спільний проєкт Нацполіції та Де Ес Ен Ес за підтримки UNICEF. Мета проєкту – пояснити дітям правила поведінки під час війни. Поліцейські разом з рятувальниками розповідають про мінно-вибухові предмети, правила поводження на воді, на вулиці, правила дорожнього руху, говорять про кібербезпеку, застерігають від булінгу та домашнього насильства. Навчання проходить у пересувних автівках, спеціально оснащених для занять.
Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України, з нами на зв'язку. Наші вітання, добрий день.
Доброго дня.
Власне, щодо запровадження ось цього проєкту, якою була, ну скажімо, необхідність, чому вирішили його започаткувати і ем, якщо йдеться про кількість таких мобільних класів, ну то скільки їх є наразі?
Так, дійсно, зараз я якраз знаходжуся в одному із таких мобільних класів безпеки. І ще сьогодні зранку тут працювали з дітьми, і це, зокрема, прифронтова область. Сьогодні, станом на зараз, мобільні класи діють в дев'яти областях і місті Києві. Загальна кількість таких мобільних класів безпеки всього п'ятнадцять. Вони знаходяться на балансі десь Національної поліції, на балансі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але специфіка в тому, що в цих мобільних класах безпеки працюють спільно поліцейські і рятувальники, які пройшли відповідний відбір, навчання, як комунікувати з дітьми, як їм розповідати про правила безпечної поведінки в різних умовах, чи то вдома, чи то на воді, і як уникати небезпечних ситуацій в різному середовищі, пояснюють правила безпеки і поведінки в публічних місцях, з незнайомцями, правила безпеки під час повітряної тривоги, вчать питанням протипожежної, протимінної безпеки, що на сьогоднішній день є дійсно досить актуальним, зокрема на прифронтових, деокупованих територіях. Тому ці мобільні класи безпеки, вони працюють уже ось понад рік, і вони стали можливими функціонування, запуск і передача на підрозділи Де Ес Ен Ес і поліції завдяки співпраці з фондом UNICEF. Все, що знаходиться в цьому класі, воно направлене на те, щоб правильно дітям донести інформацію і при цьому працювати з дітьми різної категорії. Тут у мене є, наприклад, такі навчальні програми, які також були розроблені Національною поліцією, Державною службою з надзвичайних ситуацій спільно з UNICEF.
по різній тематиці і на різну вікову категорію. Тут безпека на дорозі, пожежна безпека, вдома, на вулиці, мінна безпека для п'ятих-одинадцятих класів. Тому ці, ці мобільні класи безпеки, вони є дуже актуальними і користуються насправді популярністю в, в плані того, що до нас звертаються шкільні заклади, школи, директори шкіл, для того, щоб такий мобільний клас безпеки міг приїхати в віддалені регіони, там, де, наприклад, немає стаціонарного класу безпеки, і щоб безпосередньо поліцейські, рятувальники провели таке навчання з дітьми на виїзді. Разом з тим враховується ситуація з обстрілами. Якщо є небезпека, то, на жаль, заняття мають бути зупинені для того, щоб перемістити дітей в укриття. І, ну, от, хотіла би ще відмітити, що понад сто двадцять дев'ять тисяч дітей на сьогоднішній день вже відвідали такі мобільні класи безпеки.
А якщо маєте таку інформацію, в яких регіонах найбільше, найчастіше такі заняття відбувалися?
Все залежить від ситуації в області. І навіть на літніх канікулах ці мобільні класи безпеки також виїжджали працювати з дітьми, збирали дітей. Але на сьогоднішній день в дев'яти областях функціонують такі мобільні класи безпеки: в Дніпропетровській, в Запорізькій, Київській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Чернівецькій, перепрошую, Чернігівській області, а також в місті Києві. І якщо дозволите, хотіла би теж вам продемонструвати от дуже швидко цей мобільний клас, в якому я знаходжуся.
Так, так.
Тут є певні от такі от стенди з тими вибухонебезпечними предметами, яких можуть бути знайдені дітьми. І тут, наприклад, рятувальники пояснюють, що ні в коєму випадку не можна підходити до них, не можна їх чіпати, не можна брати в руки. Вони тут розміщені на стендах. Також є певні там інструкції, як потрібно себе поводити в тих чи інших ситуаціях, так як я казала, в випадку повітряної тривоги. Тут також інформація, стенди про міни. Є ось такий цікавий стенд, на якому показано електроприлади і як вони можуть бути, якщо неправильно з ними поводитися, то вони можуть викликати пожежу. І під час того, коли дитина сама залишається вдома, на що потрібно звертати увагу, як себе поводити зокрема вдома. Ну і от, в принципі, я зараз знаходжуся, це такий великий розсувний мобільний клас. В нас на сьогоднішній день їх в Києві функціонує, ой, перепрошую, в Україні функціонує взагалі п'ять. Ну і, в принципі, ось сюди можуть заходити діти, і тут з ними проводяться відповідні заняття. Також є різного типу роздаткові матеріали, які в ігровій формі пояснюють дітям, ну, надають певні теж рекомендації, обов'язково тут і пес-патрон, як же ж без нього, так би мовити. Ну і, в принципі, от в такій от формі проводяться ці всі навчання для різної вікової категорії. Більшою популярністю користуються серед таких дітей середнього віку, ну, для старших вже трошки інакше розповідають про правила безпеки і вже на більш серйозніші теми розмовляють поліцейські та рятувальники.
Ну, ми вам дякуємо за те, що ви показали, де проходять ці заняття, де розповідають і як саме розповідають. Постає лише питання, а хто це робить, та? Тобто, хто фактично викладає? Чи йдеться про те, що це там поліціянти, чи, можливо, якісь спеціально вишколені люди? Хто це?
Заняття в цих мобільних класах безпеки проводять поліцейські та рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це заняття спільні, і за кожним таким мобільним класом безпеки закріплені конкретні співробітники, які пройшли відповідне навчання по роботі з дітьми саме в такому мобільному класі безпеки. Також хотіла би відмітити, що за рахунок такої от синергії поєднання співпраці поліції та Де Ес Ен Ес, ці, ці заняття вдається зробити такими комплексними, тому що вони охоплюють питання безпеки дітей в різних сферах, в різному, в різних, в різному соціальному середовищі, вдома, на дорозі, під час дороги до школи, під час повітряної тривоги. І також особ-, окрема увага приділяється іще і психологічній підтримці дітей. Тому це ще раз хочу підкреслити, що такі комплексні, комплексна робота з дітьми в питаннях формування безпечної поведінки у дітей, підлітків і взагалі в дитячому середовищі.
Катерино, спасибі вам. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ, була з нами на прямому зв'язку про е, мобільні класи безпеки.
Дякую.